Якщо бути відвертою, фактично тотожна моєму нічному кошмару, нічному жахіттю, тому що 350 кажанів оселилися у домівці киян. Як пояснюють зоозахисники, кажани сезонно мігрують великими групами, тому часто потрапляють у людські оселі через відчинені вікна і не можуть знайти вихід назад. Цьогоріч рятувальники виявили сотні рукокрилих у квартирах і художніх майстернях. Зоозахисники додали, що всі кажани в Україні занесені до Червоної книги. І якщо кажани потрапили до будинку, то слід дочекатися темряви, вимкнути світло в кімнаті та відчинити вікна, щоб тварини могли вільно вилетіти. Якщо ж декілька кажанів залишилося в будинку, необхідно спробувати посадити їх у коробку та передати фахівцям або ж викликати на допомогу рятувальників.